Робити аборт в Україні дозволено від 12 до 22 тижня вагітності. Проте нещодавно депутати із Всеукраїнського об'єднання «Свобода» зареєстрували у Верховній Раді законопроект про заборону абортів у нашій державі.
В Конституції прописано про те, що кожна людина має право на життя. Одноклітинний організм в біології трактується як людина. То, отже, якщо правильно читати Конституцію, то вона захищає і цю одну клітину ненародженої людини. Зробимо акцент не на тому, що ми захищаємо життя, ми робимо акцент на тому, щоб захистити людину, яка хоче вчинити кримінальний злочин.
Якщо якесь є показання для аборту від лікаря, то, напевно, варто зробити, а так то проти. Більшість це просто кількість нелегальних і все рівно будуть робити, але десь якісь шукати інші методи.
Це вбивство дітей. Тому це дуже тяжкий гріх перед Богом. І давно треба в цивілізованих країнах багатьох вже заборонили аборти. Нам тільки треба вітати це рішення.
В сім'ї одна дитина і робити аборт, то може і то погано, але двоє дітей то досить нормально. В наш час троє-четверо в сім'ї дуже тяжко. Хіба сім'я дуже забезпечена.
Ми проти абортів. Маленька дитина в животі у мами, вона так само жива і не треба вбивати. Але кожна жінка якби робить свій вибір.
Загроза для здоров'я жінки чи патологія несумісна з життям дитини після її народження, а також доведене в суді зґвалтування – ці чинники за новим законопроектом дозволять вагітній зробити аборт. За нелегальне втручання лікаря каратимуть позбавленням волі від 3 до 7 років.
Момент запліднення вже генетично запрограмовано, чи це буде дівчинка, чи хлопчик, чи це буде блондинка, чи брюнетка, чи це буде людина з схильністю до точних наук, чи це буде математик, чи це буде, можливо, якась творча особистість, поет, чи письменник, чи балерина. Наперед ми не зможемо спрогнозувати, чи зможе ця жінка в майбутньому завагітніти. Знову ж таки, в подальшому це може проявитися і запальними захворюваннями, і кровотечами, і вже в більш старшому віці фіброміомами, кістами яйників.
В радянські часи, коли була така заборона, кількість абортів зростала, як і смертність жінок від некваліфікованого переривання вагітності. Лише віднедавна ситуація змінилася на краще, розповідає Ольга Рева.
15 років тому на обліку стояли пацієнтки головним чином з першою вагітністю. Ну, відсотків, може, 20 було з другою вагітністю, то зараз у нас є от пацієнтки з сьомою вагітністю, і з п'ятою, з шостою. Тобто відсоток багатодітних матерів все-таки зростає.
Найважче після аборту побороти гормональний збій. Водночас піддатися психологічному розладу після переривання вагітності може кожна жінка, стверджують лікарі.
Ну, безумовно, це має вплив, тому що в організмі не буває так, щоб кожен орган існував сам по собі. І всі органи і системи в організмі між собою взаємозв'язані. І якщо є вплив на матку, на яйники, безумовно, це є зв'язок із молочною залозою, щитовидною залозою і з головним мозком. А головний мозок, як ми всі знаємо, це є свого роду такий комп'ютер людського організму. І якщо на цьому найвищому рівні йде збой, то дуже важко відкоригувати ті всі інші життєві функції.
На аборт жінок спонукає кар'єрний ріст і невизначений сімейний стан. Принаймні, це основні причини, про які пацієнтки розповідають гінекологам.